Добрий день. Сьогодні в нашій студії декан Української греко-католицької церкви, військовий капелан отець Михайло Сукмановський і отець Юрій. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Слава навіки.
Ви недавно повернулися з зони АТО в п'ятницю, так?
Так.
І розкажіть, будь ласка, як там на передовій? Ви були на передовій?
Е, так, хотів би Богу дякувати, що все нормально. І, звичайно, хотів би е, представити нашу подорож, яка відбулася завдяки тим добродіям, які хотіли спорядити щось для наших е, військовослужбовців. І, напевне, що ми такими були виконавцями, значить, які виконували волю тих добродіїв, які е, долучилися до цієї поїздки. Ну, може, я так би розпочав з цього, що в нашій поїздці, яку ми планували на схід, ми були намірені їхати на, дійсно на передову. І я мав запрошення від одного із командирів рот, який, з яким я був в дуже добрих стосунках, знаю його ще з минулого року, коли вони були в оточенні. І він знов своїм колективом є на передовій. Не буду з етичних міркувань називати, тому що, щоб не було відомо, хто і що.
Угу.
Але можу заакцентувати на тому, що ця поїздка, яку, скажімо, ми так старалися зорганізувати, я, отець Юрій допомагав, звичайно, інші люди, я їх назву.
Ви їздили з волонтерами ще?
Так, ми, наша поїздка була в числі чотирьох чоловік. Значить, це е, я, отець Юрій, Михайло Костик, е, директор Золочівського відділення «Форвард», е, джерельні води Карпатські, а, і також Ігор Салабай, також відважна людина, він в самообороні Золочівський.
Угу.
І це такі люди, які і одночасно волонтери, добродії, і одночасно так, такі відважні люди, які завжди готові пускатися в такі місця, де, ну, є ризик до життя.
Де?
Я знаю, що тепер зверталися до мене жіночка про допомогу тим волонтерам, які під Попасною чи десь підірвалися, значить, лишився її зять сильно обпечений. І ми були свідомі того, що така сама може бути ситуація. Ми, ми знаємо, чим, чим це є, але поміж тим завжди відчуття того, що треба комусь допомогти, знаєте, воно завжди супроводжується якоюсь такою відвагою незрозумілою. Я не хочу себе ставити, що я такий відважний. Мені здається, що тільки немудрі не бояться. Знаєте, кожна людина боїться, а, а мудра людина завжди боїться, знаєте, тому що вона розуміє, що це є ризик. Ми були буквально, наша поїздка була розрахована на тиждень часу. Ми приїхали, продукти харчування відвезли, також з нашої сторони священичої ми мали службу Божу, На одному із блокпостів вже ближче до Кримського. Ми були в напрямку Кримського, та там обстрілюють.
Угу.
І, і ми, ми це бачили своїми очима. Ми бачили перший вечір зарево, а другий вечір ми попали самі туди. Ну, ми, нас ніхто не силував. Ми самі туди поїхали. З дозволу, ми звичайно.
І як хлопці тримаються? Це їх обстрілюють, і вони відповідають на обстріли, так?
Е, виглядає таке, що е, обстріл на обстріл. Е, коли наших обстрілюють, наші дають здачу.
Наші відповідають.
Абсолютно. Значить, тобто, і наші...
І довго так буде продовжуватися.
Ну, важко сказати, тому що ми не можемо, ми, ми тільки констатуємо те, що ми бачили своїми очима.
Це.
Ми заїхали в Слов'янськ, ми мали нашу допомогу. Я би так хотів звернути увагу в тих добродіїв, також назвати, які, які нам допомагали, знаєте, тому що ми поїхали з свого бажання прислужитися тим людям, які хотіли щось передати.
Прошу.
Це були посилки з Італії, ще ми мали макарони, інші речі, завдячуючи нашим золочів'янам і не тільки там пані Оксанам і іншим добродіям. Також ми мали допомогу нашого головного капелана львівського отця Степана Суса, який виділив певну суму коштів на придбання харчування.
Угу.
Ми закупили сало, зготовили, також закупили капусту. Ми скористали допомогою військових наших золочівських, щоб взяти бронежилети, мали. Мусили мати якусь безпеку, ну, очевидно, що так там стріляють, і, і гра, так більше не градом, там більше було, там, вій, там війна є, значить, коли ти їдеш туди, там завжди є ризик до життя.
Безпеку. І війна. Перем...
Я би хотів подякувати також Миколі Кривому за паливо, Михайлові Костику, який також і паливо, і воду, і печиво. Хотів би подякувати нашому отцю Юрію, так само, які ми мали можливості відправити службу Божу, один одному допомагали. Бо одному важко є, так хтось дякує.
Отець Юрій, а ви перший раз?
Ні. Він же був, він і був на Сході, вже був АТО, місяць часу був минулого року в Топальському за Ізюмом в сторону Слов'янська, і пізніше я після нього приїхав також на місяць часу.
Вже були то також.
А хотів би подякувати також Налужному Степану, Галабуді Богдану, батько отця Юрія, а також Петрик Галина, які дали ведра для того, щоб ми попакували ці, це сало і так далі.
Угу.
Хотів би подякувати Золочівській самообороні, Бабінській Мирославі подякувати за допомогу. Ну, дійсно, ця, ця поїздка була вражаюча, знаєте, тому що багато прийшлося Відчути, я би не сказав пережити, переживати кожен раз переживає, батьки вдома переживають за тих людей. Для нас це було важливо відчути, відчути цю, е, цей, е, атмосферу, абсолютно, ту атмосферу, яка на цей час хлопці для нас дуже дружно, значить, вони побачили, що починають обстрілювати нас, ну, цю територію, і, як правило, вони відразу відреагували.
Атмосферу і дух, напевно.
Ми були в бліндажі, там же ж і ночували, і, і так ми цю ніч е, з таким пережиттям за тих хлопців, значить, може хтось би переживав за нас, але ми більше переживали за тих хлопців. Хоча, звичайно, що розуміємо, що їм приходиться переживати.
Скільки ви там ночей?
Ми так заночували одну ніч, якраз ми попали, тому що першу ніч ми бачили зарево, коли їх обстрілювали, а другу ніч ми приїхали і вже е, заночували там. Я, звичайно, е, я думаю, що роль капелана – це не тільки тоді, коли де є мирний час, і ходити, і щоб тобі руки цілували. Знаєте, моя думка, що це неправильно є. І деякі, навіть, деякі офіцери навіть неправильно розуміють. Вони думають, що священник приїхав.
Там потрібна їм допомога якраз.
Я розумію, да, деякі офіцери кажуть, та їдьте, бо тут стріляють і так далі. Ну, так там ж такі самі люди, як ми. Ну, ми священники є. А ми повинні бути там, де, там, де, там, де тяжко є людям, знаєте. Та також ми повинні е, допомагати. Ми не можемо сказати, ми будемо тільки там, де нам добре є, знаєте, тут в Золочеві будемо чи десь інше.
Так, і переживати за них.
Ні, ми повинні за них, знаєте. Але їм багато людей, е, солдатів приходили до нас, спілкувалися, їм було мило і приємно. Значить, то,
А як в них дух який от зараз?
е, ну, насамперед, що люди є вже обстріляні, вони вже це не перша їхня ротація, вони розуміють, хто вони є, що вони є і для чого вони є.
І знають, за що вони стоять.
Абсолютно. Значить, люди є свідомі, контингент є адекватний. Можу сказати, що питання щодо якихось там алкоголю і так далі дуже строго з тим всім. Знаєте, коли ще би десь, може, минулого року було різне, та ще так, знаєте, ніхто нічого не знав.
Та, на початках.
Зараз це життя і смерть. Тобто людина мусить розуміти, що якщо вона є неадекватна, то смерть е, не за, не за горою. Значить. Тому люди там були адекватні. Е, ви знаєте, навіть звернулися до нас допомогти, не знаю, чи хтось почує, можливо, ще хтось долучиться. Е, банально, але попросили проектор, знаєте, щоб можна було той такий, що проєктує на стіну, е, має комп'ютер, все, щоб часом можна було подивитися якийсь навіть фільм.
Угу.
Розрядка.
Ну так.
Спокійний час.
Спокійно, якщо є спокійний час, бо, як правило, але люди часом потребують е, таких, здається, така дрібничка, якби хтось сказав, е, ой, та вони ще їм щось з цього потрібно, знаєте, це не алкоголь, це нічого. Це є е, просто, щоб людина від, відволіклася від е, тої війни на хвильку часу може.
Хочеться відійти від тих проблем, та.
Та, і я думаю, що е, ну, люди, ну, хлопці молодці. Я можу тільки сказати, що вони відважні є. Може, я би інколи би навіть би сказав, що я не є такий відважний, я би не зміг, напевне, можливо, таким бути героєм, як вони, бо е, треба віддати їм належне. Значить, хлопці завзяті.
Командири, прекрасні командири, обстріляні, і їм солдати вірять. Я не знаю, як там десь вище стояще, як там є ситуація, але на низах е, солдати вірять своїм командирам, довіряють, і командири є такі, що вони вже тепер не ховаються в окопі, знаєте, як то раніше на початках не знали, хто що, і командири боялися, всі боялися.
А держава як допомагає їм?
Е,
Відчувають вони цю допомогу держави, що за них дбають?
ну, бачите, це вже є питання е, соціального аспекту, нам важко є сказати. Те, що ми бачили, ну, якби зброя, те, що їм треба, вони мають. Е, харчування таке казьонне, ну, все ж таки казьонне.
Угу.
Якби не було там так, нема такого, ніхто не розкошує. Ніхто не розкошує. Я думаю, що ми так з своєї сторони ми більше е, е, дбали за те, щоб служба Божа посповідати, значить, і прислужитися тим людям, знаєте, навіть послухати їх.
А допомагають ті люди, які там живуть, нашим бійцям?
Ну, ми спілкувалися е, в Нижнє, та?
Є люди, які дуже та, в Нижньому дуже добре, мирні
Оце в цьому.
І як вони відносяться до наших солдатів?
люди приходять, спілкуються. Виявляють свою, як кажуть, толеранцію і повагу. Тобто десь такі, щоб нарікали, там камінь в город кидали, таких не було.
Вже нема. Навіть він казав, що так, починає так адекватно, знаєте, люди подивилися, вони сприйняли спочатку з насторожливістю.
Звичайно, що люди хочуть спокою, найбільше.
Люди хочуть, та, насамперед люди хочуть спокою, це правда. Але вони вже готові, навіть коли приїжджали там і різні колективи, гурти.
Ну, я думаю, вони вже розуміють, що до Росії їх не візьмуть. І
Ну, бачите, яка ситуація. Навіть ми їхали з одним чоловіком, який дуже гарно сказав нам. Він каже, коли в тридцять другий тридцять третій роки, коли був Голодомор, люди тут повинні, ну, їх вимордували фактично, українців.
Українці.
так,
І він каже, я є з числа тих, які приїхали, яких привезли з Росії для того, щоб заповнити вакуум е, на Україні. І якщо вони росіяни, а жили на Україні, а то вони сприймали цю територію як російську.
там їх дуже багато.
Тобто вони, може, вони не звертали уваги, що це українська територія, вони звертали увагу, що це є їхня земля, і вони вважали, що це є їхнє. Значить, тобто вони навіть не задумувалися, що когось...
А ще телебачення і все спрацювало на те.
Ну, очевидно, що так, якщо телебачення промили мізки людям, і, знаєте, словом можна лікувати, а словом можна і вбити.
Так.
Тому слово має велику силу, а на телебаченні цю, це слово можна в різний спосіб подати, і брехливий, і правдивий.
Так. А якщо кожен день дивитися, то можна і їх зрозуміти, але
Людей зазомбували. Ну, на, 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 на загал люди е, добре відносяться.
факт є факт.
Те, що ми бачили, е, в порівнянні до минулого року, люди вже стали адекватні і вже адекватно поводяться. Значить, то, що ми е, дійсно побачили своїми очима. Ми передали цю допомогу, бо стояло питання, знаєте, свої, чужі. Е, зараз фактично е, наших вивели, там вже, де ми були минулого року, наших вже немає.
Угу.
Але е, ну, всі діти наші, знаєте, вони так само наші. І Це підрозділ, який з Вінниці, і я в дуже добрих стосунках з ними. І я думаю, що, ну і львівські так само є наші. То ми, я почував себе, і так само думаю отець Юрій, ми почували себе щасливими тим, що ми могли. Хоч страшно було, дуже страшно було. Особливо, коли е, обстрілюють е, мінометами. Ну, нам важко, ми не спеціалісти з отцем Юрієм, хоч я в армії був і так далі. Я не можу сказати, чи це було вісімдесят, чи сто двадцять міномета. Ну так, як лупили, значить, то земля здригала. Значить, і, і я вважаю, що ці хлопці, вони герої є, направду.
Герої, хоч ну,
Направду, значить, тому що не кожен би витримав, тому не дивно, що минулого року хлопці втікали, розгублені були і так далі. Цього разу вже хлопці є вже, ми можемо дати здачу. Не тільки здачу, а можемо, я думаю, що при бажанні навіть навести і порядок вже тепер, тому що вже люди вже мають чим.
дай Бог, щоб це було швидше закінчилося і наступив мир у нас.
Ну, і ще раз кажу, хочу користаю нагодою Золочів.нету, щоб подякувати всім добродіям, всі, які наші парафіяни, і всі небайдужі люди, які долучалися, гроші складали на паливо і що скупляли і так далі. Значить, шкода, звичайно, що поламалася машина Петра Бучинського, ну що зробимо? Але Богу дякую, ми так втішилися, п'ятдесят метрів від бази в Слов'янську поламалася на машина. І ми тепер мусимо щось трохи так само десь збирати, позичати, щось якось організувати, людині відремонтувати машину, тому що ми їхали його бусом.
Угу.
Але ми дуже тішимося і дякуємо Богові, що воно не сталося десь, коли ми їхали там, там де якраз градом на, накривають.
По дорозі.
Ми, до речі, наших зустріли золочів'ян з Червоного, один і другий з Золочева, які є лісниками. І вони на передовій будують.
Та.
Та, ми, ми були такі, <laughs> знаєте, вони в шоці.
Вони вас впізнали?
Пізнали, ми приїхали, також їм щось привезли, їсти привезли, значить, вони так тішилися, двох забрали з Золочева, а ще один е- Богдан Баран залишився ще там, на цій базі. І, і вони будують е- на самій передовій.
Укріплення.
Укріплення. Треба віддати їм належне, що прості так само наші золочів'яни, вони такі настільки відважні, що їх прикривають, а вони будують.
Mm.
І я був просто вражений тими нашими хлопцями. Вони теж були вражені, <laughs> їхали так додому, знаєте, такі трохи, ну, пережили, знаєте, як то людина пережиє. Він не, не в бронежилеті, ну, вони мали бронежилети, але вони будували. Попробуй бронежилеті, щось там будуй. Так що ми були, така подорож була надзвичайно вражаюча. Ми сподіваємося, що ми ще прислужимося, поїдемо до наших хлопців з Рембату. Так само хочемо зібрати для них. Вони не є, звичайно, на передовій, але їх там дуже багато, і вони так само потребують щось з'їсти, знаєте. Я не кажу, там каша є, якась там зваруть кашу, але ну таке, як, як навіть, ну то війна є, знаєте, не можуть вони дозволити собі, і держава навіть сьогодні не, розку, не, розку, не розкошує на тих аспектах. Значить, то я, може, отець Юрій хіба би кілька слів, значить, я думаю.
Ну, да, подякувати всім нашим, які долучаються, кожен, хто будує, хто пече. Так мило, приємно є дивитися, що коли якась бабця чи проста жіночка спече домашні пиріжки, то в першу чергу хлопці набігають на те, що є домашнє. Які би не були, чи там закрутки, Це таке, але коли це домашнє, коли воно ще зразу з тою любов'ю передається, то для них є дуже великий вияв того, що вони є потрібні, що вони є бажані і що вони не лишені.
Так.
Тобто, що десь вони їхню роботу, їхню працю, їхнє місце, їхню долю їх обстоюють і дійсно розуміють і доціновують. Це є дуже важливо. А так, всім дякуємо і миру нашій батьківщині.
А ми дякуємо вам за вашу також мужність і за ваше волонтерство. Хай Бог нам допомагає всім.
Дякую ще, може, тільки Михайло Костик немає його зараз, і Ігора Салабая.
Дякую.
Я їм також дуже дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.